Безумовно, моя думка, як і всіх депутатів Кременчуцької міської ради, що е, повинні виконуватися закони і доручення президента України, який е, по всій території сказав, що тариф не буде підвищуватися і повинен залишитися на рівні того, який був до початку е, війни. Тому, е, безумовно, е, ми, як депутати міської ради, будемо звертатися і зверталися до керівництва і обласної ради для того, щоб вони вплинули на цю ситуацію, тому що саме вони мають важелі впливу на встановлення цього тарифу, для того, щоб мешканці нашого міста, як по всій території, платили <clears throat> реальні тарифи, ті тарифи, які були до початку військових дій, тому що е, війна внесла корективи не лише в е, безпеку нашої країни, але й також в тому, що е, мешканці міста, е, дехто втратив роботу, дехто багато хто переїхав в місто Кременчук, і дуже знизився рівень життя, і платити такі тарифи, які встановлюються зараз, ну на даний момент це неможливо і це протиправно навіть. Тому, безумовно, я підтримую позицію, щоб тарифи були знижені до того рівня, який був до початку війни.